Яганка. Сьогодні, не пам'ятаєте, я розказувала, як знайти мій вайбер канал. Тобто от я тоді ще не встигла доробити посиланнячку, але вже тепер готове. Коли ви підписалися. Зараз.
А хто сюди поклав виноград? Нащо ви ще одну миску на виноград взяли? Саш!
Зараз. Так, ну дивіться. Так. Зараз.
Ні, це наше. Це наше. Наше це.
Зараз я пошукаю, а вон ягідковий шашлик та резинки. Як бачите, зараз в мене прогрузиться. Е, ну, із-за того, що зараз я все, ну дивіться, зараз я буду зніму і покажу на телефоні. Буду показувати на телефоні, добре? Ось.